Бачите, я тільки ножик до нього, він геть лопнув сам. Ось такий маємо кавунчик.
Ігор Мехеда вже понад 20 років працює агрономом. Через повномасштабне вторгнення чоловік переїхав з Миколаєва на Рівненщину. На полях бугринського підприємства вирощує овочі та кавуни. Ягоду Ігор Мехеда вирощував і на Миколаївщині. Проте, каже, не в таких масштабах. Цьогоріч ягодою засадили 10 гектарів поля.
В цьому році досить востребована культура. Хоча ми думали, всі казали, що кавунів насадили в цьому году на Україні багато. Хоча явно, що ще не задовольняється весь попит, тому можна вирощувати.
2 роки поспіль власники підприємства експериментували з сортами кавуна. Перевіряли також, чи підійде для вирощування ягоди місцевий ґрунт, розповідає агроном. Зараз же планують зібрати 400 тонн гібрида кавуна сорту «Юта».
Перша половина вегетації були несприятливі умови. Начало літа було холодне, потім середина літа місяць йшов дощ, не переставав. І оце тільки ось в серпні прийшла добра погода, якраз вони почали стигнути, ця погода їм допомогла, більш-менш так вийшло.
Ігор Мехеда показує, як облаштувати поле, аби виростити баштанну культуру.
Оце ось плівка, яка укладується до висадки розсади. Оце ось краплинна стрічка під нею йде. Це все разом ложиться плівка і стрічка. Потім робляться такі ось отвори і висаджується сюди розсада кавуна. Все, тут ось подається водичка з розчином добрив. Кавунчики ростуть, потім приходить время, оця трубка до слідущої трубки 2 метри. Оце все заплетено кавунами.
Бугринські кавуни можна купити в мережевих супермаркетах по всій Україні, каже Ігор. За кордон ягоду продавати не планують. На Рівненщині зараз вирощують кавуни до десятка господарств. Під ягоду відвели від 2 до 10 гектарів кожне, розповідає голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Рівненщини Андрій Кузьмич.
Кавун для нас це нішева, тобто нетипова культура, його масово в нас не вирощують, але враховуючи ту ситуацію, яка в нас на сьогоднішній день склалася в країні, коли Херсонська, Миколаївська області основним донором кавуна в нас був, вважався і еталоном смаку херсонський кавун, то я думаю, що цього року, враховуючи погодні умови, ви бачили його самі, мали можливість куштувати, він прекрасний на смак, солодкий, з правильним вмістом потрібних цукрів.
Навесні, коли ми садили кавун, у мене були такі скептичні настрої, що на Рівненщині не може вирости кавун. Ну, сьогодні я змінюю своє бачення про це. На Рівненщині теж можна виростити гарний кавун.
Кавун солодкий, як мед.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.